Озвучено цокар.ю. 54321. Привіт, я Кріс Гетфілд, космонавт, командир космічної станції і трохи музикант. Я тут для того, щоб спростувати відомі космічні міфи. Більшість вважаєм. Якщо людина опиниться у відкритому космосі, то вмить підсмажиться до хрусткої скоринки через нефільтровану сонячну радіацію. Насправді все набагато гірше у космічному затінку десь мінус 250 градусів, а з сонячного боку щонайменше плюс 250. Тож вас будуть кип'ятити і смажити. Уявіть, що ви на розпеченій пательні зі шматком сухого льоду на спині. Ваші легені враз стиснуться, а гірше це тому, що кров почне кипіти. Це як відкриваєш содову, і через зміну тиску вона фонтанує бульбашками. Тобто, ви водночас будете замерзати, кипіти, горіти, вигинатися і задихатися. Важка смерть. Я двічі виходив у відкритий космос, і невимовно тішуся, що мене захищав скафандр, і нічого цього зі мною не сталося. Іноді ви чуєте, що космонавти мають постійно тренуватися, інакше можуть зумліти чи навіть загинути. Неправда, Важко уявити більш ліневе існування аніж на космічному кораблі. Ви не вагомі. Навіть пальцями ворушити не треба. Не треба тримати рівно голову. Ваше серце не мусить долати гравітацію, щоб перекачувати кров. Лінуся до нас хочу, але зрештою ви повернетеся на землю. Якщо аж півроку ви не будете тренуватися, то станете як жиле. Тому що дня дві години ми виконуємо вправи. Працюємо на моноциклі та біговій доріжці, де еластичний джгут тягне нас донизу. Усе для того, щоб тіло лишалося міцним, а кістки щільнішими, щоб повернувшись додому, не впасти, мов жердина. Але не треба тренуватися весь день. Мабуть, ви чули, що космос має власний запах, щось типу пересмаженого стейка чи барбекю. Це правда. У відкритому космосі довкіл вас порожнече. це ніби антонім до повітря. Там взагалі нічого немає. Якщо швидко загерметизувати, а потім відкрити шлюз, ви відчуєте запах, що лишився від космосу. А він трохи схожий на порох чи димок від пересмаженого стейка. Чи як на мене, на запах сірки, наче щойно там була відьма? Такий прохолодний пахкий, тягучий слід. Гадаю, річ у тому, що пустота космосу цей вакуум витягує частинки хімічних речовин із металевих бортів станції. зазвичай ви їх не відчуваєте, бо тиск повітря утримує їх у металі. Але тут ці мізерні частинки газів дають цей запах схожий на порох. ось його причина. Може, він навіть не з космосу, а результат впливу космосу на нашу станцію. так він і справді трохи нагадує підгорілий стейк. Дехто стверджує, якщо рухатися зі швидкістю світла, у цій подорожі ви не постарієте. Тисячі років минуть, а ви будете у тому ж віці, хоч усі ваші близькі помруть. Це не зовсім так. Ейнштейн назвав це відносністю. Йдеться про те, що ви будете старіти не так, як люди на землі. Ваш час усе одно спливатиме, але на землі люди старітимуть з іншою швидкістю. Тому, якщо ви повернетеся на землю після надшвидкісної подорожі, ви постарієте на весь той час, що вона тривала, але на землі люди постарішують значно більше. Для них мене більше часу. Якщо ваш рух буде досить швидким, то швидкість буде пропорційна плину часу. Ви не залишитеся молодим, але ваше старіння матиме іншу швидкість ніж на землі. Ейнштейн провів цікавий експеримент. Уявіть, що ви дивитеся на годинник, світло від нього потрапляє до ваших очей, і ви бачите на годиннику полудень. А якби ви могли віддалитися від годинника зі швидкістю світла, він би і далі показував полудень, бо ви і світло будете мати однакову швидкість. І Для вас на годиннику завжди буде полудень. Ви постарішаєте, але на годиннику залишиться той самий час. Люди на землі житимуть собі далі, не знаючи, що ви летите зі швидкістю світла. Ви бачите цей час, бо через швидкість час для вас і для землян плине по різному Швидкість ніби змінює ваш плин часу. Це важко збагнути. Що станеться, коли щось вибухне у космосі? Вибух матиме звук і чи зможе людина його почути? Досить легке запитання. Сонце це всього лиш вибух. Сонце це найбільший вибух, який можна собі уявити. Це величезний, тривалий термоядерний вибух більше за будь-яку з відомих людству атомних бомб. Важко навіть уявити гучність цих вибухів. це триває безперервно, але ми не чуємо ані звуку. Бо звук від сонця до нас не передається в порожничі. Попри всю його несамовитість. Увесь цей шум не проходить крізь пустоту космосу, щоб струснути мої барабанні перетинки звуками сонця, І це добре, бо люди поглухли. Вибухи у космосі лунають, але звук не може подолати простір, щоб я його почув. Ще вважається якщо ви хочете створити гравітацію на кораблі треба обертати його навколо власної осі і тоді всіх притисне до стін як на атракціонах наразі так і є ми не знаємо як контролювати гравітацію у нас немає інструментів для її контролю. Ми можемо лише імітувати її, розкручуючи корабель як м'ячик на мотузці, щоб усе притискалося до його боків. Може, колись ми навчимось контролювати гравітацію, та поки мусимо крутити увесь корабель, і тільки посередині пануватиме невагомість. Бачу, люди вважають, що наса працює над варп швидкостями. Щоб ми могли літати між планетами зі швидкістю світла. Варп швидкості це вигадки фантастів. Якби ж ми знали, як їх розвивати, наразі ми навіть не наблизились до швидкості світла, це вимагає безмежної кількості енергії. Що більше ваша швидкість, то більше енергії потрібно і дорівнює МС в квадраті, і швидкість тут у квадраті. Як отримати стільки енергії, і що робити з масою, ми не знаємо. Є припущення, що ми можемо рухатися швидше за. Світло, але ніхто не знає як. Зараз ми не працюємо над цим. Це лише надії. А скільки фільмів показували, що єдиний спосіб вижити у міжгалактичних перельотах це заморозити себе у кріоні. Цього ми теж не вміємо зараз. Якщо заморозити воду, з якої ми складаємося на 60%, наша кров крові клітини перетворяться на кристалики льоду. Якщо красиве і ніжне людське тіло заморозити, то ці кристали зруйнують його. Це об'є? Чули, як обмороження викликає гангрену? Зрештою ваше тіло буде зруйновано. Тож, поки ми не знаємо, як успішно заморозити людину. І не знищити її може колись щось вигадаємо, але усі ці фільми, де заморожують команду, ми так не вміємо. Це нереально в інтернеті є багато роликів, коли хтось бере кульку з маленькою фігуркою і запускає її в небо з камерою, яка знімає так високо, що навіть видно кривину землі. Дуже круто, але дехто вірить, що людина теж може полетіти аж у стратосферу на якійсь висотній кулі. У принципі це можливо, але насправді важко. Фелікс Баумгартнер, зістрибнувши з такої кулі, падав на землю зі швидкістю звуку. І приземлився на парашуті. Він був у стратосфері десь на висоті 11 кілометрів, це не так вже й високо. Але стратосфера простягається далеко угору. Там бракує повітря, тому вам знадобиться корабель з тиском всередині, щоб зберегти тіло. Прихопивши належне екіпірування, таки можна піднятися прямо в стратосферу. Тож, якщо ви маєте обладнання, це правда. Мабуть, ви читали в інтернеті, що на космічній станції ви станете вище, типу тіло розтягнеться, і це болючий та незворотній процес. Це неправда. поки я тут розмовляю з вами. Гравітація тягне мене вниз. Між усіма кісточками мого тіла є маленькі хрящі. Між кожним хребцем є невеличкий диск. І навіть таз та коліна мають шпаринки. Без впливу гравітації ці шпаринки можуть трішки збільшитися. За кілька тижнів у невагомості ваше тіло трохи витягнеться, бо ці шпаринки збільшаться. Приміром, я не дуже виріс. Насправді ж ви не виростаєте, а ненадовго розтягуєтеся, але це тимчасово. Бо вдома під дією гравітації ваше тіло знову повертається до звичного розміру. Тому Може в космосі ви і вищі, і так спина може боліти через розтягнення. декого вона болить тут. але ніхто не виросте. Тіло набуває максимального природного розміру. А вдома вас незабаром стисне знову. Якщо за кілька тижнів у космосі ви станете більшим, ваші штани мають підскочити і хто тоді піджене ваш скафандр? Тож, знаючи про це, ми плануємо все заздалегідь Робимо костюм з огляду на те, що в космосі астронавт стане трохи вищим. Те саме і щодо крісла, яке захищає нас від удару під час приземлення. ми готові до того, що хребет розтягнеться в космосі. Але як сидить ваш одяг, невідомо. Адже ви у невагомості. Сорочка постійно літає навколо тіла, темного на рів гадки не маєте, як сидить на вас одяг, бо немає гравітації, яка все тягне донизу, і не можна нічого зрозуміти. Одяг радше літає біля вас. Я десь читав, що на МКС. Бактерії розмножуються в десятеро швидше ніж на землі. Тож, якщо захворіти, ваше тіло пошматує хижий штамп мутант Ні. на космічній станції, усе працює не так, як на землі. Ми постійно маємо при собі палички. Щоб перевіряти, які мікроби, віруси чи інші форми життя могли тут вирости. Також у нас є засоби для чищення і вологі серветки. Ми постійно прибираємо тут як у шпиталі, стежимо за чистотою і гігієною. І деякі найпростіші форми життя справді мутують під впливом радіації та невагомості. але ніхто ще не помер від мутанта сальмонелем. Я Кріс Гетфілд, сподіваюся, я допоміг спростувати деякі міфи.